Автентичний, цікавий, надихаючий.
Надзвичайно чудове представлення.
Краса, мистецтво і креативність.
Надихаюче, цікаво ем, і, і дуже підтримує.
Мабуть, домашній, відчуття дому, ем, креативний е, і, мабуть, е, такий душевний. Так?
Це тепло, це комф... енергетично, це комфортно і дуже по-українськи.
Цікаво, пізнавально і, ну, не, навіть не знаю, чудово.
Культура?
Ми давно вже кохаємось.
Традиція.
Людиною, як я мордувалась.
Любов.
Мати.
Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під не дівчина стояла, під не дівчина стояла. Горіла сосна палала, під не дівчина стояла, під не дівчина стояла. Під не дівчина стояла, під не дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала.
Українська культура – це не лише пам'ять про минуле, це живе дихання сьогодення, що поєднує традиції, історію та сучасність. Саме таку ідею втілила подія «VAPNO» – культурний простір, де зустрілися музика, мистецтво і людське тепло. Протягом двох днів тут звучала українська пісня, створювалися витинанки, малювали діти, а навколо панувала атмосфера щирості й натхнення. Організаторка події Людмила Зимбович, засновниця Zymbovych Art Studio, відома своїми прикрасами ручної роботи, а також колекціонуванням українських строїв. Цього разу завдяки допомозі родини та друзів вона створила простір, де кожен міг відчути себе частиною української культури.
Будете під білий вельон, підете, під білий вельон, підете.
Захід VAPNO я придумала десь рік тому, ну як в мене ідея просто з'явилася. І я шукала слово, яке би таке ємке було, і воно говорило про нас, і всім було зрозуміло. Тобто VAPNO – це засіб, яким білять дерева, але це як для краси, і ми знаємо, що коли з'являються побілені дерева, значить весна, скоро літо. З другого боку, це захист від шкідників, що нам дуже потрібно в глобальному сенсі. І також вапном декорували і білили хати, додавали барвники, тобто це як естетичний такий момент також. Тобто мені це слово подобається як Що воно коротке, вапно, і всі зро- розуміють, про що йдеться мова. Сам захід, ем, чому я його створила? Я колекціоную автентичний одяг уже десять років, і я не бачу сенсу, щоб це все лежало просто, ну, мертвим грузом десь в шафах. Мені хочеться, щоб люди це бачили, люди розуміли, це свого роду просвітництво, ну, це якби голосно так звучить, але по суті своїй воно так і є. Тобто м, розказувати про е, різні строї, про сорочки, про те, які техніки були вишивки, чому саме таким чином, а не інакшим чином носився одяг, яка практична мета була в цьому одязі. Е, тобто це все сьогодні я декілька разів розказувала, коли проводила екскурсію. У мене наразі є десь біля тридцяти сорочок, плюс ем, рушники, в мене є дуже гарна скриня. Е, до речі, ця сорочка, в якій я сьогодні, це вишивав мій батько, це чоловіча сорочка, це не жі-, не жіноча. Я її так вдягла чисто символічно, тому що це він її вишивав, і тому що жінки несуть на собі тягар чоловічої роботи, багато на себе беруть, займаються дітьми, роботами, організовують побут і так далі. Тому це такий свого роду символ, що жінки несуть, е, також і робочі, так, е, і чоловічі, ч-, чоловічу частину роботи.
Серед присутніх художниця та ілюстраторка Ольга Ткаченко, яка проводила майстер-клас зі створення витинанок.
Останнім часом я робила серію витинанок, які ви тут можете бачити, а також була виставка в Сіті Холі Місісагі, присвячена місяцю української спадщини в Онтаріо. І тому сьогодні я роблю тут майстер-клас з витинанок.
Розкажіть, будь ласка, це ваш перший день на заході VAPNO, і я бачу, ви щось дуже багато цікавого постворювали своїми руками.
Так, Софія, це мій перший день на заході VAPNO, і а, на додаток до чудових вишиванок, які ми подивилися, тут всі а, також пані Оля а, навчила нас, як робити витинанки, і ми зробили таку теж прикольну свістюльку. А,
Вона вже може свистіти чи ще?
вона може свистіти.
О. <laughs> Дуже круто.
Так що,
Часто будете нею користуватися?
ну, я сподіваюся, час від часу буду свистіти росіянам, щоб в них грошей не було.
Оленка вчора була в інакшому строї, а сьогодні вона прийшла ще в інакшому строї. Оленка пропагує носіння не стародавнього одягу, а репліки або, е, етнічний стиль, е, купує це у сучасних брендів. Тобто все, я так думаю, що сьогодні в тебе також сорочка. Яка? Розкажи, що це.
Ну, це, типу, більше борщівський вид якраз вишивки.
Угу.
От схоже трошки з цим, бо це, в принципі, з одного регіону.
Та, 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 та. Угу.
І це також, типу, сучасної майстрині, репліка.
Угу.
І загалом зараз дуже багато українських брендів є, які відтворюють, ну і дуже багато майстрів, які також відтворюють ці всі речі. І це дуже добре підтримувати зараз Україну, і тим ми можемо надалі підтримувати наших майстрів, людей, які надалі поширюють нашу культуру. І так ми теж зберігаємо нашу культуру, відновлюємо старе, ну і не знищуємо те, що ще досі є. Скажіть, будь ласка, з присутніх тут вишиванок, яка є найбільш дороговартісна?
Ця.
Це у нас борщівська.
Це борщів. Вона була, є і буде, напевно, однією з найбільш дороговартісних. Дуже цікавий момент про те, як пошитий рукав. Якщо я, я так не зможу відгорнути дуже, але я вам отак покажу. Бачите, де закінчується рукав? Тобто, якщо подивитися на те, як в мене сорочка, вона високо зроблена, я можу легко підняти руку. Бачите? Тут так зроблений рукав, що ви так просто руку не піднімете. По-перше, сама оця частина, вона дуже довга, уставка довга. У всіх інших сорочках вона коротка. Це також уставкова сорочка, але тут вона в два рази довша. І я бачу, що тут також є клинець, який вшивається, квадрат, для того, щоб покращити оцю от мобільність, але все одно вона досить низька. Є такий жарт, що в Тернополі жіночки хрестяться отак в церкві. Приблизно, тому що якщо ви піднімете високо руку, щоб нормально перехреститися, то у вас тут все піднімається, а ви ж маєте бути пристойною панянкою, тому ви стоїте тихенько і собі там щось хреститеся. От, це святковий, звичайно, що стрій, обов'яз... це коротка сорочка, вона не є довгою, тому обов'язково вона обгорталася. Це називається обгортка, це ткана, е, ткана обгортка, вовняна, вона досить груба, вона колюча, її коли вдягаєш, прям відчуваєш цей текстуру цю. Також тут є запаска, багато оздоблена бісером, також лелітками, тобто цей стрій дуже святковий. Якщо ми говоримо про прикраси, то це взагалі якби окрема навіть стаття така, е, про що можна говорити е, дуже довго. Тут в мене представлений корал, це натуральний корал справжній, і смальта також. От буквально там годину тому Оксана привезла мені з України, я тільки купила оце сердечко там два тижні тому, і вона мені з України його сьогодні привезла. Подивіться, яка це прекрасність. Це натуральний корал, срібне серце, яке відкривається, воно ще навіть з камінчиком, і там можна докласти фотографії. Тут нема, але тут можна додати фотографії. І це подивіться, яка це милота і як це гарно оздоблено. Пані Оксано, заходьте, будь ласка. Пані Лідію, добрий день, я дуже рада вас бачити.
Боже, яка прекрасність! Я дуже дякую вам, дуже. Дайте я вас обніму. Дякую. Ох, заходьте, я якраз проводжу екскурсію, ви вчасно прийшли, заходьте. Ще є одні, один різновид сорочок дуже дорогих, їх майже нема вже, купити дуже важко. Це буковинські, але давні-давні буковинські. Вони зовсім не схожі ні на одну, яку ви тут бачите. Вони дуже типово складаються з трьох частин, е, розділяються орнаменти, тобто ті також дуже дорогі. Але це за майстерністю виконання і за складністю взагалі цього відтворення, це просто якась, знаєте, фантастична така кропітка і довга робота. Тобто все це зробити – це місяці, якщо, ну, може, я думаю, більше року може це займати.
Що добре цілує, але й того доктора, що добре цілує. Горілочка чиста, люблю тебе пити, лиш не люблю, горілочко, за тебе платити.
Музичну атмосферу створювало акустичне тріо Марія Зимбович, Давид Сех та Арсен Зимбович. Їхня музика стала серцем події, що об'єднувала людей різного віку та настрою.
Сьогодні на цьому заході основною ідеєю було поєднання старих українських
Традиції,
традицій, традицій, пісень, народних пісень з сучасними. Тобто поєднати це все старе і сучасне, культуру, мистецтво.
культуру і
І ми підібрали, у нас сьогодні було дві такі
досить.
акції, не акції, а так, два сети.
У нас було два сети.
З віршів і пісень вони складалися. Тобто ми спочатку грали музику, потім читали вірші. Всі, хто хотів, всі люди, які прийшли на цей захід, вони могли підійти до списку з віршів, написати своє ім'я, і ми їх запрошували на сцену читати вірш, відомий український вірш. У нас зі скількох з тридцяти віршів складався список.
Та, Давид у нас складав вірші. Та.
По ночам сиділи так.
Я ваші очі пам'ятаю, як музику, як спів. Зимовий вечір, тиша, ми. Я вам чужий, я знаю, а хтось кричить: ти рідну стрів, і раптом неба, шепіт гаю. О ні, то очі ваші, я ридаю. Сестра чи ви любив.
Тобто подумати, що це рожевий, світло-рожевий, темний, якийсь туркоїз, якийсь сірий, зелений, жовтий, цей такий ух, жовтий. І воно настільки все виглядає гармонійно. Ця довга сорочка, ви можете побачити, наскільки тут оздоблення йде понизу, тому що е, Одяг, який йшов поверх сорочки, він мав закінчуватися приблизно отак. Ну, я так уже лишила, можна було трішечки його завернути вище. Е, е, довжина самої обгортки, вона, е, в принципі, типова, тому що вона ж ткана на станку, станки певної ширини. Відповідно, якщо панянка трішки нижча, то дуже часто ці обгортки піднімали аж тако до грудей або завертали їх, і тоді тут трошки така якби об'єм утворювався, але там мало бути завжди відкрито внизу, щоб можна було подивитися, яка це краса. Звичайно, що крайки, крайки вони всі різні, вони є в кожному регіоні. Вони слугують, по-перше, як оздоблення додаткове, також вони слугують для того, щоб закрити оцю лінію стику обгортки і сорочки. Бачите, тут сорочка підшита, тому що вони майже всі складаються з декількох частин. Тобто для того, щоб закрити оцей е, лінію стику, вони перекривалися, ну і для того, щоб талію зробити. Ними дуже гарно затягуватися можна, і тоді гарно такий, як типу корсет утворюється. І, звичайно, що знову ж таки прикраси, це автентична прикраса з Буковини. Тут, тут монети періоду Речі Посполитої. Я от зараз дивлюся, тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, а там є деякі тисяча вісімсот дев'яносто якийсь там рік.
А що для вас вишиванка?
А для мене вишиванка — це, ну, якщо я скажу англійською, statement, це а, мій зв'язок з Ukraine. А, і це насправді дуже гарно. Це кожного разу, коли я одягаю вишиванку і десь іду, мене завжди зупиняють, говорять компліменти, запитують. Я маю на увазі не українці, а канадійці. Тому це, це те, що ми маємо, і важливо це плекати, цим гордитися.
Чи є мороз, дівчино, чи немає?